Майстер спорту України, суддя першої категорії, чемпіонка та призерка чемпіонату Європи Гомонюк Софія.
Спортивний шлях дівчини розпочався ще зі школи. Вона професійно займалась легкою атлетикою. До цього її підштовхнули батьки.
Тато не міг далі продовжити свій спорт через травму. Він якусь свою маленьку мрію вклав в мене.
Знайомство Софії з гирьовим спортом розпочалося зі вступних іспитів до військового інституту. Вона хотіла допомагати людям, тому вирішила стати військовим психологом.
До мене підходить якийсь чоловік в формі, представляється і каже, що він тренер по гирьовому спорту.
Побачили таку, як Софія, яка була сильна, витривала. Кажу, чи не бажаєте ви позайматися спортом? І вона питає, яким, каже, гирьовим. Каже, вона навіть не поняла, що це за вид спорту. Побігла до батьків.
Я виходжу за ка пе пе, кажу, тат, а що таке гирьовий спорт? Він до мене сміється і каже, що ти знову вляпалась?
За місяців шість вона зробила кандидата в майстри спорту України. За дев'ять місяців вона зробила перший свій, як то кажуть, своє спортивне звання вже майстер спорту України.
Дівчині довелось зіштовхнутися із стереотипами. Їй неодноразово говорили, що гирьовий спорт – це не жіноча справа.
Я розділяю жіночність і спорт. Тобто спорт – це просто хобі. Це, ну, трошки маленька половинка твого життя. Жіночність – це зовсім інше, як ти поводишся. Гендерні стереотипи, ну, їх потрібно ламати. Тому що коли я знайомлюсь з людьми і говорю, що я майстер спорту по гірям, ніхто не вірить. Багато хто говорить, тобі ще дітей народжувати, ну як так?
Гирьовий спорт, я так скажу, це також жіночий вид спорту. Прокачуємо всі групи мишць. Не, не так, що ми тільки закачуємо одну групу мишць, грубо говоря, там біцепс і все, і ми там стаємо сильними, стаємо рельєфними. Нема такого зовсім.
Зараз це, я розумію, що в кожного своя думка. Є такі, що говорять напряму, що думають. Є такі, що там поговорять за спиною, що вони думають про мене. Ходили плітки, що все, що я досягла в спорті, тобто я це зробила не сама, не своїм трудом. Хоча насправді воно не є так. Ніхто не бачить, як я тренуюся. Я можу тренуватися в обід, я можу тренуватися вечором. Тобто всі бачать тільки результат.
Ці хейтери, наприклад, які є, вони, напевно, більше за все її заздрять, ніж захоплюються нею. І заздрять тим, що вони знають точно, що вони б так не змогли зробити, як могла зробити Соня. Коли ми ще були такими першачками і тільки навчалися там загальновійськових дисциплін, ми їздили в навчальний центр.
Приїжджаємо, все ж добре, і тут я бачу, витягується із баула гиря раз, гиря два. Каже, я буду тренуватися, будеш мені рахувати? Ну куди ж я діну? Звичайно, буду.
Я тільки приїхала додому, і тут мені ну, дзвонять. Ну хто може дзвонити в такий час? Ну, ніч на дворі. Це тренер. Я беру трубку і згадую, що я не зробила тренування. Ну давай, каже, в тебе є двадцять хвилин часу, я чекаю відео. Зараз я переглядаю, мені так смішно, мені тоді так важко було. Вже всі сплять, ну, брати мої, мама спить, тато стоїть мені, тримає час і знімає мене.
Скільки в неї вистачає цієї сили витримки тренуватися цілий рік, а потім ще тренуватися у відпустці, там, де вона має законно відпочивати.
Є от проблема, люди зупиняються, закриваються, от все, я не можу, я не піду далі. Ні, навпаки, треба йти. І я бачу неодноразово таких спортсменів, які не можуть зробити, у них не виходить, вони пішли, зробили вдох-видох, і в них все вийшло. Да, це не магія, це не магія. Це просто натхнення, це сила волі, яку треба використати. Сильна людина, вона не боїться показати своїх емоцій, а слаба людина, вона навпаки їх ховає в своїй душі. Були в мене моменти з чемпіонату України в Буковелі. Я виступала два дні підряд. Стояла моя суперниця, я, і на третьому помості знову моя суперниця. Я дивилась на їхні результати, і я розуміла, що я не маю ставити гірю, хоча мені було важко. І я плакала, бо мені було важко. Але треба боротися. Через, проходить через це. Тому були такі моменти, що хотілося сказати, на що воно мені? Ну, от, навіщо, заради чого я це все працюю? Це вже зараз я розумію. А колись я не розуміла, що, що воно мені дасть. І реально, да, справді хотілося кинути, сказати, все, <laughs> нащо той спорт? Але, так як я казала, спорт – це як наркотик.
Просто здатися десь на півдороги – це, ну, слабка людина може. Якщо вона сильна людина, вона покаже, доведе, доведе і буде продовжувати свою справу.
Впаде і підніметься знову.
Так воно в нас вийшло, на тому і досягли отих результатів.
Кожна мета, яку я ставила і яку я вже добилася і далі добиваюся, вона була кров'ю і потом.
Вона прийшла з свого звичайного тренування, каже, поможеш мені сьогодні мити голову? Я не зрозуміла, кажу, ну давай. Тоді вона мені показує свої руки, а вони в неї повністю здерті в крові.
Я знала, що я готуюсь, ну, не просто так. Щось, якась винагорода має бути. Ця винагорода – це є перемога.
Щоденні тренування та виснажливий режим вимагали неабиякої сили волі. Спорт навчив Софію бути наполегливою, цілеспрямованою та впертою.
Тримати в таких їжових рукавицях її ну, треба, тому що без, без цього не буде, я так чувствую, нічого не вийшло в нас. Вона багато що, як то кажуть, філонила. Щось робила, щось тихенько не робила.
Лінь, її треба бороти. Якщо ти просто будеш сидіти, шукати просто якісь причини, то ти так нічого не доб'єшся. Я сама, сама вже розумію, що мені треба встати і йти на це тренування, бо мені треба. Мені треба підтримувати себе в формі.
Дівчина увійшла до збірної України з гирьового спорту і у її складі вирушила на чемпіонат Європи. У дисципліні поштовх двома гирями по двадцять чотири кілограми вона завоювала золото серед юніорів та дорослих. Також посіла призові місця і в інших категоріях.
Коли ти ставиш собі мету і ти знаєш, заради чого ти йдеш, от тоді, коли ми говорили, що і сльози, і піт, і кров, і от через це все це треба пройти. На чемпіонаті Європи, коли я стала на поміст, було страшно.
Зараз Софія допомагає молодшому поколінню опановувати гирьовий спорт та агітує їх покращувати свою фізичну форму.
Ми її називаємо Маті Гірь, ну а я її називаю мама. <laughs> Це та людина, яка познайомила мене з гирьовим спортом. Завжди, коли наша Соня брала участь у змаганнях, ми завжди команду її підтримували, завжди відправляли їй відео, повідомлення про те, що ми з нею, ми завжди за нею, ми команда, ми будемо разом, в неї все вийде, і вона молодчинка.
Дівчина впевнена, що після таких перемог не варто зупинятись. Наразі вона вирішила випробувати себе в іншому виді спорту – Strong Woman. Софія поставила перед собою нову мету і поступово крокує до неї.
В ближчий час, я думаю, що вона зможе і мене й перевершити. Так що, ну, всі будемо тримати за неї кулачки.